Дорогі друзі, завершено другий етап змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Маємо 64 команди переможців з п'яти видів спорту: волейбол – 28 команд, баскетбол – 14 команд, футзал – 14 команд, спортивне орієнтування – 2 команди, черлідинг – 5 команд. Чекаємо команди переможців на змаганнях третього районного етапу. Бажаємо всім успіхів та нових спортивних досягнень. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде, своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, бо ти вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.